Що робити, якщо у вашому принтері застряг папір? Як правильно його дістати? На екрані вашого пристрою буде відображатися помилка. Вимкніть принтер. Підніміть блок сканера, щоб оцінити, наскільки сильно застряг аркуш. Якщо ваш апарат має дуплекс, відкрийте його, це полегшить процес діставання паперу. Не тягніть аркуш назад з боку лотка завантаження, оскільки так ви можете порушити датчики позиціонування, і принтер перестане розпізнавати і захоплювати папір. Витягати застряглий аркуш потрібно тільки за його напрямком руху в принтері. Тобто повільно тягнемо на себе з боку лотка прийому. Пересуньте каретку на паркувальне місце. Закрийте дуплекс. Увімкніть принтер. Переконайтесь, що ваш пристрій тепер не відображає помилку і знаходиться в робочому стані. Готово! Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному.